Що ти, Льоля, на тракторі їздить вмієш, ні? Льолька, мені треба ще один водитель, бо я не можу на бусі і не можу на тракторі одновременно їхати. Філіп, ти будеш? Можеш? Віруха не навчила тебе ще? Друзі, всім доброго дня, слава Україні! З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Трошки така у нас халепа трапилась, перед цим все було замерзло. Пішла відлига, так тепло і... Ну так вийшло, що бусика свого я поставив туди на горбочок, бо тут стояли хлопці, тут де в мене висипка. О, тут машини не провалюються, але тут у нас глинистий ґрунт. Ну, от такого кольору це все діло. І хто знає, що таке глина. Глина — це така штука, якщо вона в сухому, то вона нормально, а якщо мокра, то просто це жахи. І вже скільки років я тут на цьому участку собирали з Лесією Петрівною там копійки, засипали всякий щебень. Ну, в першу чергу дорогу хотілося якусь зробити. І сюди дуже багато ми навезли. З залізної дороги ми купували щебень, там якусь стружку купуємо, і воно постійно тоне, тоне, тоне. Отак ось виходить, тобто стоїш, воно наче жувачка. Ну і треба буса буде, хай би і постояв, воно таке їсти не просить, але машина повинна бути на готові. І треба її поставити ось сюди, щоб вона була, так сказати, на ісходній позиції, тому що треба буде їхати і по соєву макуху, і по соняшникову макуху. Ну, не знаю, тут теж такий ґрунт, не дуже велика висипка, десь сантиметрів тут 15, воно теж валиться. Зараз завів куботу, не знаю, поможе він мені чи ні. От. Тут у мене є сусід Андрій. От, у нього є трактор, я до нього подзвонив і трішки так сталося, що в нього горе. Так що, Андрюха, прийми мої співчуття. Я не знаю навіть, що тобі сказати. Він втратив батька і до нього набрав. Просто я думав, що він там прихворів чи що, такий голос. Він каже, да ні, да я навіть вже й не питав, ну що питати, це просто страшно і в людини горе. Кріпися, друже, кріпися.
Ну, а ми все одно зараз подзвонив до Саші і хочу витягти цього буса, так як я не можу сидіти і в бусі, і на тракторці. Не знаю, чи Кубота допоможе, тому що вага в нього дуже маленька. От, а бус задньоприводний, і задниця легенька, і то він валиться, і передок воно зараз попробую, може, поки Сані немає, з-під передніх коліс заберу, щоб не було такого спротиву. Ну, а там побачимо, я щось засніму, вийде витягнути чи ні, буде такий контент маленький, дев'ятисильний Кубота, як він справиться із цією задачею, як там кажуть, дрищ. Ну, хай буде і дрищ. Як вчора я говорив мені Володимир з Трактор.ua, є в Вінниці там площадка, де вони продають японську БУ техніку, китайці. Він каже, це в тебе, це вже ретро, це вже раритет, це реально такі тракторі, які були реально зроблені, ну, так сказати, для людей. О, зараз теж, правда, я цікавлюся GL-кою, або КЛ, там, чи як воно там правильно називається, від 20, 22 тонн. От, побачимо. Хочеться з кабіною, з кабіною дуже дорого їх присилати на Україну, тобто вони займають більше місця в контейнері, і там кабіна вже буде коштувати в районі від 2 до 2,5 тисяч доларів. Якщо такий трактор без кабіни, наприклад, якби він був з кабіною, він стояв би дорожче. Ну, це вже новішого образця. Це 77-го году. Ну, а то, ну, получиться, купимо. Є людина, яка може мені допомогти в цьому ділі. Ну, а будемо живі, відсапаємо. А ні, то продамо трактор і віддамо назад. Так що будемо шукати, тому що хочеться трошечки пробувати чимось займатися. От. Ну, а поки чекаємо зараз Олександра, підкопаю передні колеса, о, щоб не було спротиву, бо він вже не качається ні взад, ні вперед. Я пробував підкопати, ложив бревнишки, і проїхав метр, і одіяла, і все, що тільки можна. Ну, він легкий, передок важкий, і просто валиться задок, заривається і все. Так що зараз підкопую, освобождаю трохи площадочку. О, ну а так, хтось там каже, а, треба забетонувати, треба заасфальтувати. Надо, все треба зробити. Але, по-перше, зараз не час, планували в цьому році. І все те, що ми могли за той рік, ну, вигодували свиней. Перед початком війни ми планували їх продати і вже на ті кошти забетонувати двір. От, ну, сітку купити і залити бетон. Ну, увы, не зростуха, воно пішло трошки в інше направлення. Хто знає, як було спочатку, то було якось не до цього. Треба було допомагати, годувати хлопців, формувалися батальйони добровольчі, роти, там, підрозділи. Ну, але то таке. Зараз головна задача витягнути машину і працювати далі, щоб вона була у бойовій готовності, щоб можна було поїхати і привезти продукцію.
Ну що, друзі, приїхав Саня. Получиться, не знаю, зараз будемо пробувати. Не знаю, звісно, чи получиться, все перший раз. Ну, машинка було повний двір, поняв? Я загнав його, воно розпирало.
Да, їдемо додому. Да.
Капець понаривали. Ну що, друзі, подуркували, поіздівались, звісно, ну зробили вещи. Привіт!
Будь здоров, будь здоров.
Можеш підписчикам передати привіт. Кстати, бачиш, їздять із Одеси до тебе, да, приїжджали? По курей. Так що, Любашовка.
Любашовки.
Так що, друзі, отак. Курей поки нема, будуть в кінці місяця, да? Ну ми приїдемо, бо там є дві собаки. Хтось з підписників питав за собаки, таких як у мене. Правда, коричневі, да, Сереж?
Да.
Приїдемо, заснімемо, покажемо, кому треба, напишіть в коментарях. Ну а ми з Санєю тут понаривали, тепер півдня буду заривати. Так що це просто капець. А теж там теж таке, да, Серега? Теж там глинище, да, теж. Отаке ось. Це просто капець. Так що будуть критику там критикувати, ну але виходу не було. Він легенький і тільки смичком, хоч реально було стрьомно, щоб по ушам не дало. Так що Саня приїхав, підсобив, зараз бігом ці ями позакидаю, машину поставлю на ісходну. Отаке воно сьогодні свято. Водохреща. От так ось. Це просто жесть. Глина, хто знав, що таке глина, хоч вареники ліпи. От так. Ну, тільки розтає, все, пливе, і скільки б ти не насипав, тільки треба бетонірувати або асфальтувати, щоб не було доступу води до глини. Так що, друзі, на цьому буде все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Як би там не було, а Кубота рулить, Кубота зробив речі, і якби не він маленький, то ми б його просто отсюди б не викопали, тому що це бус. Якби ще хоч передньоприводний, а він задньоприводний. Так що всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Не критикуйте строго. Ну, отака у нас ситуація. Всім пока-пока.